Вони знають, як підвищити настрій та працездатність завдяки усього. Лише руханці місцеві енергетики влаштували на території свого офісу унікальний танцювальний батл за протоколом Табата. Його чотири хвилини, вісім раундів, які діляться на 20 секунд інтенсивних праві лише 10 – перепочинку. Така експрес-розминка під музику переконують учасники краще ніж будь-який фітнес. Задіюються як рухи, задіюються як ім'я Зеватка, тканина талія, ноги, абсолютно все. На перший погляд здається, що прави є дуже простими. Але якщо тренуватися буквально від трьох до тижні часу, кріпатура, принаймні кожного ранку, абсолютно все болить, і ти чуєш, що тебе здорово почуваєш. Тут є. Люди тут є драйв, тут є ритм, і одним словом, це дуже корисно. Такого дійства переконують ініціатори. Ще не бачили не те, що в Україні, але й світі. А от для працівників Прикарпаття Обленерго інтенсивні тренування за методою колишнього тренера японської збірної ковзанярів давно не новинка. Займаються так щодня. Тож до участі в змаганнях зголосилося аж сім команд. Рух це життя, і в тому числі рух на робочому місці в форматі такої виробничої гімнастики. Це цікаво, весело, красиво. Підтримати м'язову систему для того, щоб найефективніше працювала дихальна система для того, щоб обмін речовин працював. І можна її робити це протокол. Це тренування можна робити декоде, будь-де. Це можна робити і на пляжі, і вдома, і на вулиці. Можна навіть на автобусному зупинці це робити. Риможців під час оздоровчих змагань не визначали. Відзнаки за танцювальний батл отримали всі учасники. А от енергетичну руханку просто небо обіцяють зробити традиційною.